Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо танцювати веселий таночок, який називається «Зимонька-зима». Рухи дуже-дуже прості, ті, що ви вже вмієте всі робити. Це пружинка, притупування ніжками, потім ми з вами покажемо на носик і сховаємо носик. Потім ми зробимо ліхтарики, а потім покажемо, що ми не боїмося зими. І ще покажемо, які ми всі молодці. Тож, ви готові? Ми починаємо!
Ой ти зимо, зимонько, біла я зима, всі доріжки, стежечки снігом замела, ніжками притупимо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ой ти зимо, зимонько, біла я зима, хоч і дуже сердишся, не страшна ти нам. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ой ти зимо, зимонько, срібні промінці, ми не дуже сердемося, бо ми молодці. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам.
Ой, які ж ви молодці, як добре ви всі танцювали! Я знаю, що ви вже справжні танцюристи. А я на цьому з вами прощаюся, чекаю на ваші відгуки. До побачення!